Прямувати на шопінг, а опинитися на концерті, де звучить музика, що торкається душі. Торговельний центр «HLYBOCHYTSKY» разом з благодійним фондом «Мистецька сотня» та за участі мережі супермаркетів «Ultramarket» покликали слухати українські хіти і одночасно долучатись до доброї справи.
Наші гості сьогодні змогли долучитися до цієї події, задонатити, послухати гарну музику, плюсик до карми. Я думаю, що всі задоволені залишились.
Гості насолоджувались запальними мелодіями у виконанні військового оркестру і жертвували кошти на збір для ендопротезування поранених воїнів Зе Ес У. Кажуть, це більше, ніж приємний бонус до шопінгу.
Подія супер. І дуже сподобався репертуар оркестру, тому що ну, наші українські пісні – це якби наш код.
Я рахую, що такі заходи дуже важливі для країни і потрібно підтримувати.
Раді, що нас запросили сюди. Раді взагалі бути з народом, нести музику, нести мистецтво і цим же самим допомагати нашим побратимам, посестрам.